Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні у нас відео, яке називається Пауза челендж з Інфініті Brookhaven R P. Як ви зрозуміли, пауза, це, пауза челендж це типу, якщо я на когось навожу пульт і кажу там е, паузу, наприклад, Infinity, то вона має завмирати. Типу, якщо я кажу там mute, мовчати. Якщо я кажу play, то вона може ходити, коротше, по-обичному. Так, е, в мене сьогодні я перше розпочну, я пишу п'ять секунд. П'ять. <laughs> Так, я написала, що в них є п'ять секунд, щоб розбігтися, і тоді вони мають, не знаю, там, ховатись десь. <laughs> Вот. Коротше, я не знаю, що вони, які в них вообще плани, де ми вообще будемо їх е, шукати, <laughs> я не знаю. От, я, коротше, ну я бачила, де Інфініті забігла там от десь за уголочком. Я пишу. Е, Стоп. Стой. Так, я написала, щоб всі стояли на місці. Е, так. М, Вроде бы е, мій друг пішов в больницю. Е, от, а моя подружка поки пішла кудись от сюди. От. Я не знаю, чи сюди, от, чи в клуб Брукхевен, чи в е, сюди от. Я її тут поки що не бачу. Так, продовжуємо її шукати. Опа! Я її знайшла. Так, беру її на руки. Точніше, так сказати, я її буду тащити. Все, зараз я її поставлю на паузу і її, так сказати, почну пранкувати. Все, Інфініті, ти попалася. Так. Давайте напишемо. Ой, Інфініті, пауза. Капець, я зараз просто в шокі. <laughs> Ну, реально, согласитесь, це просто, ну реально, <laughs> я думаю, вже контент. Вот. ем, Написала, ладно. <laughs> Ні, ну, в принципі, ні, ну реально, я типу поставила как бы на паузу, все. Так, вона на паузі, але потім що будемо з нею робити, не знаю. От, по-перше, давайте візьмемо її на качалку, не знаю, викинемо кудись. От, у мене така от, коротше, ідея, я не знаю. Конечно, чи це реально очень прикольна ідея, чи це якась, не знаю, не очень ідея, чесно. Е, в смысле? А, е, давайте напишемо. Е, е, це капець. Це реально капець. Напишу. Е, паузу можна ставить только на одного человека. Так я написала, що можна ставити паузу тільки на одного, на одну людину. Е, е, розпаузили мене быстренько. Быстренько мене розпаузили, я не поняла. Ні, ну ви реально бачили, яка це просто наглость? <laughs> А, м, я просто на паузі. Ладно. Інфініті поки просто шевелиться, я не знаю, ну, живе. <laughs> От, їй треба якось забрати мого друга паузу і мене розпаузити. <laughs> Вижу. Е, ем... Ну, реально, я просто в шокі. Тільки час пауза часу, вже знаю, тут якийсь жорсткий прикол. Я просто валяюсь на полу. Капець. Е, ладненько. Буду надіятися, що мене Інфініті якось вообще має, ну, спасти, как бы. От. М, Я не знаю, що вона, як вона мене буде спасати. О, дивіться, яка Інфініті. Тут уже своя качалочка прибігла. Хоча я не знаю, як вона мене буде спасати. Мені кажется, дуже очень интересно. Вот. От, так що я не знаю. <laughs> Реально. Як вона вообще це має, може зробити. Е, От. Е, о, вона кудись його потащила. <laughs> Капець. Реально, якийсь капець. Я просто валяюсь на полу. Нормік. Реально. О, Інфініті взяла пульт! Інфініті взяла пульт! Капець. Реально. Якийсь капець. Вона вся... Е, е, в смысле? Е, ладненько. Приїхали. Все, пауза, волк. А, ясно. Ну реально. Пауза. Реально пауза. Э, да-да-да, да-да-да. Наверное, будешь тоже валяться. Стоп! Если Инфинити его запаузила, я можу двигаться. Лол, реально, лол. Так, все, я біжу. Мені просто стрьомно, я не хочу, щоб вони ще раз просто зловили. Бо це просто ужасно стоять на паузі, це просто, це ужас реально якийсь. Ну, согласитесь, це було просто ужасно. Реально. Согласитесь, це було, конечно, е, капець. Реально. Так вона, я ба... Чого, я там на що написав в чаті? Плей, все, зараз буду швидше, що зараз їм капець буде. Так, я просто тікаю один Інфініті, от всіх тікаю. Дивіться, який тут прикольний уголочок. Предлагаю десь тут заникатися і просто тихесенько сидіти і не, вообще не вилазити. Не вилазити, знаєте, вообще ні капельки. О, давайте, я не знаю, десь тут заникаємося. От, <laughs> дивіться, Катя. Блін, треба куди заникатися? Куди нам заникатися вообще? М, Не знаю. Е... В смысле? Э, ладно. Э, так, мне, конечно, очень стрёмно. Я не хочу на паузе стоять. Реально, ну, честно, согласиться, на паузе стоять вообще не прикольно. Ну, согласиться, э, реально. Это, конечно, ну, реально, я просто ненавижу стоять на паузе. Э, ну, типа, це ужасно. В смысле пауза? Инфинити, блин. Ладно. Я страшно буду зараз вообще, на куди вона мене везе зараз, я не представляю. Інфініті, блін, куди, куди вона мене вообще зараз везе, я не представляю. Ну, круто, починається, називається пауза челендж. Вона мене просто кудись повезла. Куда, в якому направлении, непонятно нам вообще. Капець. <laughs> Інфініті, Інфініті несе вона мене. Я представляю, що куди вона мене несе, зачем вона мене несе, я не, я не в курсі. Якщо ви в курсі, якщо ви розумієте логіку Інфініті, то можете писати в коментарях, бо я, ну, не розумію.
От вона не поставила на паузу. Добре, ну як вона ще мені, е, как бы, ну, е, вона мене хоче викинути? Вона издевается? Інфініті, блін. Вона, вона серйозно? Інфініті! Алло! Алло, Інфініті, блін, алло, Інфініті. Капець, якщо зараз напише плей, я їй таке устрою. Я вам клянусь, їй капець просто буде. Реально. Ну тільки хай тільки мені на глаза попадеться, я її устрою. <laughs> Я клянусь. Плей, ура, ну хоча б ходить можна, наконец-то. Я вообще нікого ще на паузу не ставила, кроме Інфініті, і то вона за три секунди вже зб- збігла. От. Так, я не знаю, поки у кого пульт, от у мене пульта нема. Що, стоп, що Інфініті? В смысле, що Інфініті? О, блін, Інфініті тепер стоїть на паузі. Так, я тікаю, я не хочу дольше попасти на паузу. Давай- Давайте подивимося, не знаю, мені інтересно, що куди він вообще везе Інфініті. Так, ну колесне це Інфініті. Походу, теж когось хоче скинути і, коротше, щось, щось типу того. У мене є ідея, я хочу Інфініті пранкануть, типа, я хочу е, десь зробити таку стрьомну комнату, типа, е, так, як вони займаються, я хочу, типу, зробити такий шок. Типу, я хочу когось запаузити, або мого друга, або Інфініті, от, і завести їх в так, так, вони мене будуть просто кричать, бо просто вони будуть па... ну, ці, блін, вони будуть просто всякі пауки повзати, буде просто отвратительно все. Я кажу, я клянусь, що я буду жестить в цій ігрі, все. Так, в смысле плей? <gasps> Капець, боже, бідна Інфініті, мені жалко, я представляю, що він зробив з Інфініті. Я не представляю просто. Він либо її убив, либо, я не знаю, либо її теж туди скинув, либо пранканув, или напугав е, якось. Я не представ- вообще не представляю, що у них происходит, если честно. Так вони зараз, походу, будуть сюди йти, так, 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 надо быстренько підсовуватися. Не знаю, мені треба якось забарикадіруватися, щоб мене не могли поставити на паузу, я не знаю, от. Коротше, я хочу, реально два, ну, не знаю, мене просто топовська ідея, то що я просто буду всіх пранкувати, так, просто тут просто кучу таких паучків, ну, таких от. Так, тихо, тихо, тихо. Ой, мені страшно. Так, давай подивимося, де вообще Інфініті, я хочу її запаузити і почати її, почати її ще пранкувати. Так, де Інфініті вообще може знаходитись? Я вообще не в курсі. Опа, опана, опана. Пауза. Е, Інфі... Інфі... Інфініті. Так, я написала пауза Інфініті. От, <laughs> так що все, Інфініті на паузі. Інфініті, ти мені більше нічого не зробиш, от Інфініті можеш, я можу тепер біля тебе пригати, бігати. Все, Інфініті, ти попалась. Пошли, моя, так сказать, сестричка Заюшка, пошли, пошли, Інфініті. Я тебе заведу в свою страшну комнату, яку я робила именно для тебе. Ой, я не поняла. М, Так, треба її підняти. О, все, окей. Погнали. Коротше, я, ви ж пам'ятаєте, я робила ту комнату не просто так, я робила так, щоб когось туди посадити.
Так, потім я хочу теж е, мого друга пранканути теж. Інфініті і його. Всіх, всіх буду сьогодні пранкувати. Коротше, я не представляю зараз просто Інфініті жутко просто боїться пауків. Я не представляю вообще, як вона в шокі, <laughs> наверное, не знаю, коротше. Давайте просто так от її висадимо тут просто. Вона просто оре, ужас. Вона тут просто буде зараз, я не знаю, ну вона просто, наверное, зараз в шокі, тому що тут куча пауків, реально. <laughs> Просто подивіться, реально, вона просто, вона зараз буде орати. Ну, я, я не представляю просто. Ну, це, звісно, якийсь капець, тому що, <laughs> ну, реально, согласіться. Дивіться, Інфініті просто так, все, я, я роблю плей і просто тікаю, куди тільки можна. Плей. Все, біжим, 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 просто. Інфініті зараз мені просто реально устроює, я не знаю що. Давайте поки просто телепортнемося в одинадцятий дім. Фу, я не знаю, я либо спаслась, либо я просто ужас разозлила Інфініті. Інфініті зараз просто, наверное, я не знаю, зла. <laughs> Ну реально, согласитесь. Вона получає по заслугам, що как бы це. Э, що написала? Держись, Риви. В смысле держись? Э, как бы вообще, в смысле? Так, мені сто... Я боюсь вже Інфініті, реально. Ну реально, це... Я не знаю, вообще, куди мені зараз спрятатися. О, у мене появилась просто така топ-ідея. Я спрятаюсь так от тут, щоб, типу, ну, подумала, що тут вообще нікого нема, а я тут буду сидіти, точніше лежати. Топчик, я вообще тут, знаєте, заникаюсь. Е, так, це і буду просто тут, знаєте, сидіти. Реально, ну, буде реально просто... Е, ну, я її вообще устрою Інфініті. Я обов'язково хочу їй отомстити, бо вона мене вообще тоді, е, как бы скинула з гори, как бы, <laughs> ну, е, вот. Я вообще представляю, чи вона мене йде, вона вообще догадається, що це за, е, блін, коробка или ящик, я не знаю, от. Ну, чесно, я не знаю, чи вона вообще догадається, конечно, от. Я поки їх на горизонті вообще не бачу, от, якщо чесно. Ну, типу, вони кудись вообще пропали. Що мій друг, що от вона. Вона, вона тут, блін, капець. Пф, я в шокі. Вона, як вона мене знайшла? Як вона мене знайшла? Кажеться, зараз мені буде капець. Ем, пауза? В смысле? Так, ладно, я давайте е, встану. Капець. Походу, вона мене зараз запаузить, да. Ну да, в принципі, як і я і думала. Пауза Ріві. Ну, конечно, конечно. Тільки починається і вже сразу пауза Ріві. <laughs> Окей. Ладно, погнали. Е, проїхали. От. Я після каналу зараз хоча буду вести, може, на якусь гору, може. Я не представляю вообще, куди, може, на якийсь пранк приготувала для мене лично. Я не знаю, що Інфініті приготувала, але согласіться, пауза челендж це дуже класно, хоч хочеться комусь мстити. Так що я обов'язково хочу, ми зробили другу частину паузу челендж, бо це буде просто супер. Як ви знаєте, пау... друга частина пауза челендж може бути ще більш, знаєте, жорстка. Е, мене просто скинули. І Інфініті не хоче навіть розпаузить. Капець. Капець. Давайте напишемо, е, типа, play, типа, я можу двигатися, play, типа. Е, В смысле ні? Він, він поставив її на паузу. Фу, боже, я можу наконец двигатися. О, боже, мене все тіло просто затекло уже тут лежати. <laughs> Інфініті просто зла. Боже, капець, я в шокі. Я, я просто така, е, ну, я реально просто в шокі, я просто буду до них тікати, бо мені реально стрьомно. Я взагалі не хочу, щоб вони, знаєте, тут а, почали там мене, блін, паузити, знаєте, це взагалі не прикольно якось. Я просто тут буду. О, у мене появилася ідея. Давайте якось тут от заникаємося в клітку. Ні, в клітку буде палівно. Давайте в. Е, давайте. О, у мене появилася ідея. Ми отак от тут за уголочком можемо заникатися. Це реально ідея супер. Я думаю, вони мене ніколи в житті не найдуть. Все, напишу. Вы меня никогда не найдете. Я, я спряталась. Все, вони мене ніколи не йдуть і ніколи мене не ставлять на паузу. <clears throat> Це супер вообще. Е, от. Я представляю вообще, де Infinity, так що це я представляю вообще, де вона как бы е, ну, знаходиться. Я не знаю. Ну, я как бы вообще не знаю, де вони вообще знаходяться. От, е, я буду читати чат, бо, ну, мені інтересно просто, що вони писати. <laughs> Капець. Реально. Ну, це що, конечно. Капець написав, ти офигел. <laughs> Капець. Да, це, конечно, реально шок-контент. Капець. Е, я буду, напевно, я вийду, бо мені надоело тут просто сидіти. Мені просто інтересно, що вони там роблять. Мені просто капець як інтересно. Ну, согласитесь, це дуже, типа, інтересно. Він писав play. Все, супер, походу, нас Інфініті, ну, прийде і нас просто, я не знаю, устроїть нам якийсь треш. Ну, чесно, я вам клянусь, бо Інфініті, наверное, дуже зараз зла. А я не представляю, що вона нас вообще делать буде з нами, <laughs> если честно. Я, наверное, вообще буде, наверное, буде там, я не знаю, бити, лупити і вообще нас кудись викине за, за карту. От, тіпнеться кудись, я не знаю, короче. Я, короче, знаю, що вообще Infinity буде делать, якщо, якщо чесно, то реально. Е, Так, Infinity йде, так. Так, в смысле, Infinity, спокійно, я тобі нічого поганого не робив. Infinity! Все, нам, походу, поставити зараз на паузу. Все, так що я вже даже можу не убігати, мені вже без смысла, походу. Да, пауза рів, як я, в принципі, і думала. Ох, капець, тільки три секунди пройшло, і вже пауза. Так, Інфініті, успокойся, будь ласочка. Інфініті, Інфініті, успокойся, будь ласочка, я тебе просто умоляю, успокойся. Я, я просто в шокі, <laughs> вона мене просто лупить. Я, ну ладно, це, конечно, в принципі, просто м, пауза челендж, типа, е, ну реально, це, в принципі, пауза челендж, конечно, але все, я можу шевелитися. Напишу е, пауза. Все, я поставила на паузу Інфініті. Зараз ми її теж отомстим. Так, Інфініті, пошли. Я тебе зараз туди, я тебе так увезу, знаєш, Інфініті. Так, е, о, предлагаю їй скинути. Я знаю, откуда ми. У мене просто ідея. У мене ідея реально топчик. От, е, якщо чесно, у мене реально ідея просто топчик.
Е, так, ми зараз йдемо в поліцейський участок, і вона ж на паузі, вона не зможе з тюрми вибратися. Лол! Блін, реально, це пауза челендж творить чу- чудеса, я вам клянусь. Це реально дуже класно. Давайте так от її на шевелитись не може, по ідеї. Ну да, вона шевелитись не може, так що все. Ми її зараз закидаємо, закриваємо. Все. Давай, о, давайте так реально лол потанцюємо. Давайте напишемо е, хах, е, ха-ха. <laughs> Ну, реально. Ну, це лол. <laughs> Реально. Це просто мем года, чесно, я вам клянусь, це буде мем года. <laughs> Реально, я написала, е, Ріві. Да-да-да, я тут буду денсити, танцювати, поки, поки на інфініті буду валятися. Е, е, так. Коротше, я не знаю, коли мене взагалі будуть ставити на паузу. Ладно, давайте напишемо, давайте відкриємо і напишемо е, play. Все. Давайте я, я просто в шокі. Е, зараз, походу, мені Інфініті таке устроїть. <laughs> Реально. Я в шокі, конечно, <laughs> от Інфініті і от вообще, от, от, от всіх. Е, реально, <laughs> я вам клянусь. Пауза, капець. Ну, добре, що, конечно, не мені. <laughs> Капець, це просто так жорстко, так що я просто ухожу, я в шокі, я не представляю, що це там творитись, я просто, я просто ухожу, даже не хочу це бачити. Ужас, просто, зараз я себе буду лупитися просто, битися, я не знаю, вообще, блін, друг другу голову по откручують, знаєте. Я Інфініті знаю, так що, от, пауза челендж, це, конечно, пауза, це, пауза челендж творить чудеса. Так, я вам так скажу. От, я поки їх, о, я, я буду в засаді, я їх почекаю отут от біля поліцейського участка і їх просто кікну, як кікну, я просто їх там поставлю на паузу, і це буде просто супер. Е, ну реально, і согласіться. Це буде реально класно. Е, ну це плей, нам все вже все, капець. Зараз, зараз я хочу просто зараз Інфініті акуратненько з бантом, вона мене, походу, даже не замітить. Капець. Опа, Інфініті, опа. Пауза Інфініті. Все, опа, все, Інфініті, може прыгать, не прыгать, пауза. Ем, все. Ем, це Інфініті пауза. Е, ладно, хай, коротше, її просто кудись давайте ми зараз її унесемо. Я, я предлагаю її унести. Ой, в мене просто ідея супер просто. У мене, знаєте, така ідея великолепна. Тільки. Ой, секундочку. Е, так, все, коротше, ми просто поїхали в мою круту просто ідею. Вона вообще просто супер-супер-супер бомбічна. Вообще мозг розриває, я, так- я так думаю, ну реально вона просто. Так, ми вже около моєї ідеї. Так, я хочу, хочу сюди так от провалити, щоб вона впала. О, Боже, це просто <laughs> ідеально. Давайте зробимо анімацію, там, де, типа, е, сміяться. Да, оце от. Та анімація, там, де ми будемо просто з моїм другом угораємо. Боже, я не можу. Це пауза челендж творить реально чудес. Так, мені зараз буде капець. Інфініті вона нас написала е, пауза е, Ріві. Так що все, мені зараз буде реально капець просто.
Е, так що я вже, знаєте, зразу готовлюсь, как бы, бо що, що мені буде капець. <laughs> От, м, так що, ну, коротше, <laughs> в принципі, це логічно. Я не представляю, що Інфініті хоче вообще зі мною зробити. Капець, вона мене, походу, вона мене, вона мене в басейн скинула, алло. Коротше, стоп, а ви в курсі? Якщо пауза, якщо пульт попадає, напишу. Все. Ой, да. Все, пульт не стоит. В воду. Капець. Я предлагаю зараз просто брати Інфініті на руки і теж її скинути в воду. <laughs> Реально. Ну, коротше, як бачите, пауза челендж просто творить ужас, я просто вся мокра. Мене, я просто вже втомилася, що я просто вічно откудись падала. Інфініті так же само. Ужас, пауза челендж. Пауза челендж просто творить ужас, реально. Все, друзі, а на цьому закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!